Неймовірні враження закидувати оцією.
Як я песик. Цей канал не про рибу.
Бреше, паскуда, бреше.
<laughs> Таке, як воно щось там хруснуло.
Бубенчик, а то, що я його
Ух. Воу, всім привіт, друзяшки! Сьогодні ми з Ігорьком виїхали на риболовлю протестити спінінги, вудлища, крокодил. Да, Ігорьок?
Оцю шляпу, друзі, будемо тестувати. Звичайні крокодили. Як ви бачите, ми на тому місцяку, в якому були десь дві рибалки тому назад. Дивіться, де була вода. От зараз, де стоїть мій стілець, тут була вода. А зараз, друзі, вона аж хуй зна де.
Ху зна де.
Десь метрів 12, так, Євген? Приблизно 12 метрів.
Дуже-дуже багато забрали води. Побачимо, як це буде впливати на клювання. Сьогодні в нас, як зазвичай, буде конкурс. Визначимо, який спінінг, вудлище, крокодил кращий. І відпочинемо разом з вами. Так що не перемикайтесь. Звичайні білі крокодили — це добре, а новенькі ось такі крокодили — це ще краще. Друзяшки, в мене тут крокодил від ZEOX 2,70. І ось такий крокодил червоненький 2,70. Сьогодні на них я буду рибачити. Порівняємо з Ігорьошкиними білими крокодилами.
Шляпа!
Як вони тобі?
Друзі, дивіться, два однакових, нібито, спінінга, да? Дивіться, вони 2,70 один і другий, але якогось фіга один десь сантиметрів на 2,5 то 3 більший. І вони відрізняються по жорсткості. Хоча 250 тест і там, і там. Цей, дивіться, як гнеться, і цей. Цей набагато жорсткіший. А тут кільця розположені, дивіться, як по-різному. В одного вище, другого трішечки нижче. Хоча і там, і там 6 кілець однаково.
Угу.
Якась така двіжуха незрозуміла. Протестимо ці дві палки.
А що це за фірми?
Це крокодильчик, звичайний, на який ми починали рибачити, друзі.
Це в нас... Це Сівейда, а це, ну, це класичний.
Класичний. Що то, що то крокодил. Ми на такі починали рибалити, а потім вже з'явились, отут, знаєте, така була, як вона називається?
Закрутка, яка нафіг не потрібна, тому що це зайва вага і оце класичне з'єднання набагато краще, простіше.
Закруточка на різьбі. Ну, так. Тому протестимо. Тому достаємо котухи і починаємо рибачити.
А по катушкам в нас, точніше в мене, Golden Catch, друзяшки, отака катушка. Вже не перший раз її використовую. Буду ставити її на червоний крокодильчик.
А на синій ZEOX крокодил я взяв собі ZEOX катушку Spectr 504, ось таку. І намотав, як ви вже бачите, шнури. Шнурки в мене ось такі Golden Catch, Bionic, чотирьохжильні шнури по 150 метрів, 0,16 діаметр. Червоненький та помаранчевий. Що у нас Ігорьошка?
Ігорьошка зараз міняє волосінь на шнур, тому що волосінь тут була дуже шляпошна. Ось такі в мене катушечки, бачите, це якийсь дішманський 5000-ний флагман. Тут у нас волосінь 0,16, тут я поставив 0,25. Ну, саме цікаве буде це, Євген, покажи ось оці у нас грузики. Грузики у нас будуть сотка, 120, 140, 160 та 185 грамів. Спробуємо на них порибачити, як вони себе покажуть і як покажуть наші палки.
А кашка вже замішана. Що сьогодні у нас, друзяшки, на наживочку? У нас сьогодні отакий там опарик, кукурузка є. На жаль, нема черв'ячка. Ну, я думаю, опариком і кукурузкою ми обійдемось. Отакий у нас корм. Це авроровська фігня. Трошки кукурузи туди додав. Гачечки будемо сьогодні цепляти. Ось такі гарнесенькі. Ready Rig, це вже готові, Ігорьошка, тримай. Отакі повідці.
Опа.
Там 10 штучок.
Ніфіга собі. Давайте я цеплять мене.
Японські гачки якісні. Чіпляємо оці повідці і полетіли, на, тримай.
Подожди, мені ж надо это.
Не перемикайтесь. Я вже зробив монтаж. У мене буде 160 і 120 грамів. Червоний буде 160, перший закид, і ZEOX синій 120. Що там в тебе, Ігорьок?
У мене 140 грамів.
140.
І бачите, патерностер зроблений трішечки
А другий 100 і 120, да, в тебе? Чи 140?
100, 100 і там ще один 185.
9 чи 10? 10! 10? Да! Да. Да! Ой, не чує баба.
40 і ще один соточка.
100 і 140, а в мене 120, 160.
Так.
185 закинемо трішечки пізніше.
Трішечки пізніше. І закинемо, он, покажи рибака, отуди в голову йому закинемо.
Його не видно. Такі справи. Погнали, забивай кормушки, одягай парик. І полетіли.
Парік, парік.
Опа.
Що, як тобі корм?
Непогано. Ліпиться, бачите, як добре. Зараз натрамбуємо туди пальцем.
Це ж Аврора.
Це ж Аврора. Спробуємо. Мені аж самому цікаво, як воно буде.
Що, зашвирюй.
Зашвириш ще.
140 грамів. З кормом всі 150.
І крючок навіть і не гнеться. Ну, поїхали.
Let's go!
Поближче між камінь. Недалеко кину, щоб спробувати. Десь метрів 30.
Ваші враження, ваші враження.
Неймовірні враження закидувати оцією хреною.
Білий крокодил.
Білий крокодильчик.
В коментарях всі написали бігом, хто на такий рибачив. Я думаю, всі, хто нас дивиться, на такі рибачили. Так, тепер я буду закидувати. Зашвирюємо спочатку ZEOX, Crocodile 270, потім червоний ось цей. Полетіли. Закинули вудлища. Різниці поки що по закиду не дуже відчуваю. Клюнем, почекаємо, може, 20-30 хвилин. І поміняємося. Він закине на мої, я закину на його. Побачимо, яка різниця. Ну що ти два крокодильчика закинув, Сівейда і звичайний. Є різниця?
Так, є різниця. Оцей, який м'якіший, який я вам спочатку показував.
Лівіший який чи правіший?
Оцей правіший.
Те, що справа.
Він м'якіший, я його закинув десь метрів 40. От
Це що, крокодильчик чи Сівейда?
Сівейда, це Сівейда, а той звичайний. А то звичайний крокодил. Я закинув його десь метрів, ну, може 55-60.
Сівейда.
Там закінчився шнур. <laughs> Більше й не вийде. Ну, якщо закинути подалі, то можна залишитись без пальця, друзі. Тому якось я не буду ризикувати, закидувати 140-грамовий грузик, та ще й з прикормкою на відстань там 60 плюс. Бачите, як у мене зморщилось табло, буду так от наблюдати, тому що я проїбав колокольчики.
Кепочку забув. І кепочку.
Ого, в тебе чардак. Зараз почекаємо півгодинки і поміняємося вудлищами. Євген на мої закине, а я на його. І порівняємо. Цицьки вам в кадр.
Січки.
На. Пройшло вже півгодинки, у нас з Євгеном нічого не клювало. Але ми з Євгеном проголодалися. Зголодніли трішки і будемо вживати ось такі гризлики від фірми Food Mission. Медово-гірчичний смак, BBQ та часниковий.
Зараз запаримо та будемо вживати.
Воно не запариться, це ж джерк.
А, да? Бай.
І відкриваємо і вживаємо, і головою.
Да. Відкриваємо та вживаємо.
Коли не клює, що ще робити? Треба їсти. Я скуштую медово-гірчичні грізлики. Давайте подивимося, як вони виглядають. Оп. Дивись. Це такі чіпси. Бачите?
Ага собі. Смачно?
Як типу лейс, тільки натуральний. З курятини.
Аж мені захотілося з'їсти.
Ну, пригощайся. Дивись, це
Давай.
якісь бурячкові.
Ось так виглядає. Ух ти.
BBQ.
Мені це більше подобається.
Вкусно.
Чуть дуже смачні. Гризлики.
Смачно. Смачного нам, смачного вам. Якщо їсте, не перемикайтесь. Поки що маємо таку рибу. Непоганий був би живець. Але о, полетів. Сьогодні ловимо білу рибу.
Закинув тільки що на Євгена палки. Я вам так скажу, різниці якоїсь я не відчув між красним та синім. Але між своїми я відчув. Вони якісь, я б сказав би, не набагато, але якісь м'якіші вони.
Синій та червоний м'якіші.
Синій та червоний м'якіші в порівнянні з моїми ось оцими двома білими. Якось вони мені, ну, покомфортніше при закиданні показалися. Це old school, ну, <laughs> але рибачити на них також можна.
Зараз Євген спробує на ці баделі закинути. Аж цікаво. Давно на таку срань легендарну не закидував.
Да.
Поїхали. А, тут, друзі, Ігорьок мені приготував, дивіться. Який ляпецик. Ти що? З глузду з'їхав чи що?
Тебе клювало тільки що.
Скільки? Скільки?
Синій.
Да? Клював?
Клювало.
Ну ніфіга собі. У мене там клювання. Ну, щось клювало. Давайте зараз побачимо, може там рибка є. Для бюджетної катушки Spectr ZEOX непогано. Відпрацьовую. Піде. А тут у нас тюлечка, друзяшка. Маленька. Повертаємося до бебуха цього. Зараз зважимо. Цей пецик. Та да.
Грамів десь 200.
Попусти що.
Та ні. Хлопчик. 320.
320.
320 грамів. Оце тест буде вудлища зараз.
Це буде тест.
Друзяшки. Сівейда, так, буде?
Сівейда.
Побачимо. Тест там 250.
Ні, це не Сівейда, звичайний.
А, звичайний.
250.
250, там 320. Ну, поїхали. Та ні, 320 то too much. <laughs> То я навіть коли кидав, таке, як воно щось там хруснуло, ну <laughs> його в баню. А ось цей Ігорьок, скільки на Сівейда був, крокодильчик там.
Там десь, ну, грамів 150 з кормушкою.
150 кормушка.
Ні, кормушка там 100, з кормом десь 150.
А, з кормом 150. Ну, комфортно, 150 що летить чітко. А 320 <laughs> ні, краще ні. Це 200 максимум, що вони можуть витримати, я так думаю. Ну, можна, звичайно, і 300, але це 2-3 рази закинути і все. І їм торба. Буде трісь-трісь і до побачення. Ну що, як тобі рибалка?
Та в цілому як. Поки що нічого. Але, так скажем, згадали <laughs> старі часи, коли ми рибачили на отакі палки.
Це нам було по 15 років, мабуть.
Починали ми. Так, друзі, це нам було десь років по 15, 16, 17, десь кому як. <laughs>
Зараз фоточки, якщо найду.
Зараз фоточки Євген вставить, де ми рибачили ще на пляжику, на нашому центральному, напроти Арарата чи Гівара.
Ставимо. Які в тебе палки були?
Палки тоді в мене були, друзі, 1,80 м крокодил, 2,10 і 2,40. Це обрубаний 2,10.
1,80 м то обрубаний як. З пружинками ще на
<laughs> З пружинкою так було. У нас тоді у всіх були десь 2,10, 2,40, а потім Дімка придбав собі 2,40 чи 2,70, не пам'ятаю, чорного кольору із різьбою такою вже був він, ну, типа, Дімка модний був і вже це трішки був поновіший, скажімо так, крокодильчик.
2,40 чорний. Дімка модний був. Дімка, привіт.
До речі, Дімка, привіт, з днем народження тебе. Трішечки я запізнився на місяць, але з днем народження.
Може он Дімка дзвонив.
Дімка, це ти телефонуєш? А ну, признавайся. <laughs> Телефонував не Дімка. Про що ми там розмовляли?
Як ми рибачили на крокодильчики.
Так, як ми рибачили на крокодильчики. До речі, у нас ще були котушки оті такі круглі, житомирські, київські, ну, савдепія, <laughs> скажімо так.
Невський, да.
Невські, да. Ну, рибачили, як рибачили.
Бороду пам'ятаєш, як ти розплутував?
Так, Дімка, пам'ятаєш бороду? <laughs> Всі ми бороду розпутували.
Дімка, Ігорьок, Вітя, Віті привіт.
Вітька теж, до речі, привіт. Як ти там? Напиши в коментарях. До речі, у мене щось покльовує, але в мене немає бубенчика, то що я його
Напишіть в коментарях.
дома. Так. <laughs> Тому, друзі, дивіться, клює, клює.
Клює, клює. Так біжи, підсікай. Біжи. Сьогодні, на жаль, без стрінгів. Але ви підпишіться на наступний сезон. Обов'язково стрінги будуть. І, мабуть, будуть леопардові стрінги. Так, або рожеві. Пишіть в коментарях, які Ігорьошки купити. О, ну нарешті. З третьої спроби рибка є, Ігорьошки.
Щось трішки вже <laughs> побільше, а то бички та бички.
Поцікавіше. Піде.
Таранушка.
А саме головне, що з садками, Ігорьок?
Набрали.
Ми їх навіть і не брали. Друзяшки, ми сьогодні без садків. Цей канал не про рибу. <laughs> Цей канал про комар сидів на спині. Це не точно. Це канал про тести всіляких рибацьких штук. Так що дивіться, підписуйтесь, якщо не підписані. Зараз підписочку зробіть, будь ласка. Ой, в мене там щось клює на червоненький. Зараз побачимо. Може, рибка й буде і в мене.
А, ну то.
Полетіли. Щось було. Щось було. Побачимо, що там. Як каже Ігорьок, про ї. Напишіть в коментарях. Рибу. Нема. Так, щось і на ZEOX пішло. Побачимо. А, зірвалося тільки що. Йо-майо.
Друзі, а що стосовно минулого конкурсу, в якому ми розігрували ніж Ганзо, такий, як у мене. А виграв ось цей коментар.
З цицьками для переможців.
З цицьками для переможців. І стосовно конкурсу цього відео. В цьому відео ми розігруємо ось такий 2,70 крокодильчик від фірми Fisherman. Напишіть під цим відео найкращий коментар, і ви виграєте ось таку палку. Палку. Палку.
Щось є, друзі. Нарешті. О, таранушка яка хороша. Ух. Це вже піде. Нарешті. Дочекалися.
Опа, пішли відпускати. Та-ра-та-та. Та-ра-та-та-та.
Спробую зараз на Євгена ZEOX дістати оснастку. Я вам так скажу, у нього якась котушка така цікава. Spectr 504 ZEOX.
Це ZEOX.
Так легко виважувати. Тебе скільки груз?
160. Не відчувається, да?
Ніфіга собі. Зовсім не відчувається.
Тому що тут навантаження на фрикціон 6 кг.
Ніфіга собі. Так легко витягувати.
Ну так.
У мене 5000, ти витягуєш, ніби тут там сом 6-кілограмовий <laughs> сидить. Трошки Євген збрехав. Тут 120 грамів. Бреше, паскуда, бреше.
<laughs> Але ж, ну, відчувається 120?
Але дуже, дуже, дуже легко. Не відчувається, ніби я витягую там грамів 20-30.
Блишню якусь, наче.
Щось таке легке-легке.
Ну, бюджетна, мощна катушка. Так що.
Так, заєбі. 4 підшипника.
А як тобі палиця? Тут 7 кілець, на відмінно отих білих.
М'яка, м'яка. Її дуже легко закидувати, враховуючи те, що котушечка тут і сама, скажімо, палиця така зручна.
А ну давай. Швирни.
Дивіться, полетіло. Бульк. Закриваємо, дістаємо. Дуже легко, дуже. Зовсім не відчуваю. Хочеш спробувати мою оснастку дістати?
Да, зараз підемо.
Запампиться біцепс, трицерацепс і спінацепс. Все за один раз.
Підкачаюся, да?
<laughs> Так. Зараз Євген спробує звичайний крокодильчик. Тут, друзі, у мене 100 грамів вага. <laughs> Євген уже каже, що каже?
Дивіться, тут ручка як якась дитяча.
<laughs>
Ну, фігня повна, ти що?
Повна фігня.
Ну, так на вигляд катушка прикольно виглядає. Байтранер. Але я не знаю, щось. Там 100 грамів.
Там 100 грамів всього.
Вона, ну, їй тяжко. 100 грамів їй тяжко.
Дуже тяжко. Дуже тяжко.
А там 140 я вже мовчу. Ти що?
<laughs>
Ну тут. А тут скільки у нас? Тут у нас. Ну тут 5. 5,5 до 1, а там 5,1 до 1. Та катушка потужніша.
Потужніше.
Більш тяговита. Тут 2 плюс 1 підшипник, там аж 4. Так що. І катушка та дешевша. Друзяшка.
Якось так. Бачите? Тут є байтранер, там нема його.
Ну, а на такій риболовлі нафіг нам байтранер.
Він зовсім не потрібен.
Скажіть це. Так що.
Повна шляпа.
Я думаю, що Ігорьошка скоро її буде продавати, так що підписуйтесь, слідкуйте, <laughs> може купити таку катушку.
Так вона коштує десь гривень 700-750 десь.
Да, 700, та 550, 540. Ця гривень 700.
Зараз ви можете, друзі, чути на задньому фоні рибаків, які не знімають колокольчик, коли риба клює. Це, як ви розумієте, напишіть в коментарях, що, як вам це? Такі рибаки, ви теж такий рибак чи ні? Трошечки воно підбішує, да, Ігорьок?
Тебе щось в зубах застряло.
То, мабуть, м'ясо. І на камері тут щось, блядь, сліди якісь.
Доїв уже? Доїдай.
Все, не перемикаємося, зараз спробуємо ще щось зловити. Що тут у нас? У нас рибка. Водить. Ого. Ого. Це вже плотва. Хороша. Та-та-та. От такі справи. Пливи. От таке ловиться, друзяшки, вже, мабуть, 10-та рибка. Давай, пливи. Щось є.
Так і є.
Плотва. І в тебе плотва клює.
Плотвічка, друзі, плотвічка. Невеличка плотвічка.
Настіпали ми сьогодні за Ігорьком плотви, друзяшки. Я вже заманався, он, кепка мокра. Тільки закидую. Бим-бим-бим-бим-бим. Вже сонечко сідає, будемо.
Ой.
Що там?
Заковтнула так, що.
Гачечок заковтнула. Як ти любиш, да? Так, ну ми зараз збирати будемо лахи вже. Ми на темряву не розраховували. Виїхали так ввечері посидіти трошки. Тобі сподобалась рибалка?
Мені сподобалась рибалка, друзі.
Погодка супер, да? Для вересня.
Погодка супер, дуже супер. Тепла, як ви бачите, я досі хожу без футболки.
Бачите, йому не холодно, по барабану, Ігорьку.
По барабану. Зараз
Підписочка, лайк,
дістану гачечок.
колокольчик.
Не хочу діставатись.
Все. Ми поїхали додому збиратися, готуватися на коропову рибалку.
Ніби щось робив, не рибачив, друзі, бачите, таке. Рука така. <laughs>
Махай рукою.
Помахаю вам рукою.
О, стоп, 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 ще не стоп. По висновкам по цим палкам. Дивіться. Тут мене здивувала ця катушка ZEOX Spectr. Дуже легко уважувати оснастку 120 грамів. Просто, я не знаю, ну, це треба. Ну, на відео я вам не передам. Дуже легко. Порівняно навіть з цією Golden Catch Bionic 5000 Golden Catch. Ця зовсім не відстає по Ну, по відчуттю виважування оснастки риби. Так що посилання буде під цим відео на ось цю катушечку, на цю катушечку, на ZEOX залишу. Цей крокодильчик червоний я брав в оренду у Саньочка. Це його крокодильчик. Я не знаю, де він його купляв, коли він в нього з'явився. В минулому році, мабуть, чи в цьому, я вже не пам'ятаю. Спитайте у Саньочка, поїде на риболовлю з нами. Розкаже вам в наступних відосах. І порівняно з білими палками, і на Fisherman 2,70 я вже ловив, на крокодили ловив, то ті палки ZEOX і крокодил червоний, ну, набагато краще, набагато ліпше на них рибачити. Оці баделі і Гарьошкини 2,70. Як тобі вони?
Палка, палка. Та як, крокодильчик доволі таки нормальний.
Порівняно з тими ж, з моїми, що ти кидав, виважував, як тобі?
Ні, ну з твоїми трішки вони краще, друзі. Вони краще, вони м'якіше. І там 7 кілець, воно якось, якщо я вважаю, що якщо закидувати на дистанцію 60+, то краще брати такі, як у Євгена були. Такою палкою, ну, далеко не закинеш. Ну, ними 40-50 метрів комфортно рибачити, а більше, ну, я не думаю, що ними.
Ми з тобою забули 185 грамів повісити. Не хочеться, не хочеться.
Нема сенсу, нема сенсу, це дуже багато. Плюс ще ж буде прикормка, це буде більше 200. 150 на них комфортно закидувати. Більше, так.
Перенавантажувати вудлище не хочеться.
Більше 200 це вже буде, ну, багато, друзі. Тому мої, скажімо так, суб'єктивні висновки, це, ну, 150, ну хай 160 грамів можна на них рибачити, вішати і закидувати. Якщо ви хочете, щоб було отак от чисто, то можна чіпляти і 200, і 300 грамів. <laughs> Але щоб, ну, нормально закидувати, більш-менш комфортно, то 140, ото більше я не бачу сенсу чіпляти. У Євгена, в принципі, можна і 160 повісити.
Тебе цей закинутий?
Ні, ну я дістав вже. А ні, не дістав ще.
Тільки що клювало так мощно.
Клювало. Бачите, друзі, клює. Щось клює.
Дивлюсь, щось
А ну давайте дістанемо.
спиною чую, що щось клює. Отак от. Зараз ще побачимо, що там Ігорка.
Клює, бачите, воно очерет їбучий.
А, <laughs> там капуста.
Капустянка клюнула.
Ну це все ловили.
Капустянка, друзі, клюнула.
Капуста. Капуста клюнула.
Бачите, скільки капусти.
Там же капусти повне, повне кільце.
Дуже багато капусти.
Нічого нема, да?
Поки що не зрозуміло. Нема ні хрена.
Пусто. Все. Тепер це точно кінець відео. Все. Пока-пока.